Кухар – це дуже важка, але дуже цікава і творча професія. В цих стінах ми навчаємо саме таких діток. Ну, ми говоримо дітки, але вони виходять від нас вже кваліфікованими робітниками, кухарями.
До державного навчального закладу «Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг» завітали учасники проєкту «Тато Хаб Хмельницький». Діти разом із батьками на професійному обладнанні готували картоплю з топінгом, гарбузові кекси, апельсиновий лимонад та північноамериканський салат «Цезар» з українськими нотками. Викладачі, майстри виробничого навчання поділилися своїми знаннями, навичками та кулінарними секретами.
Це дільниця кухарів, де ми готуємо професіоналів, майбутніх шеф-кухарів. Ми хочемо об'єднати родину і в першу чергу показати, що тато дуже важливий в родині, у вихованні діток. Поділимося своїми знаннями, вміннями, навичками, розкажемо деякі лайфхаки в приготуванні здорової, корисної їжі, пригадаємо традиції української кухні.
Всеукраїнський проєкт «Тато Хаб» допомагає батькам стати кращими. Це відповідальне батьківство, протидія домашньому насиллю, гендерна рівність, коли тато повноцінно долучається до виховання у родині. Фахівці «Тато Хабу» спільно з партнерами організовують різноманітні заходи для українських родин.
Хмельницький центр професійної технічної освіти сфери послуг – це також наші друзі. Вони радо зголосилися нам допомогти провести сьогоднішній захід, і вони зі своєю експертністю, тобто будуть разом з нашими батьками та дітками робити дуже смачні, круті страви, які вони потім зможуть ще взяти з собою і наготувати всю родину.
Відволікти дітей від гаджетів та спільно приготувати корисну страву, а ще популяризувати регіональну подільську кухню, об'єднати родину, провести разом час.
Сьогодні поєднуємо дві речі. Перше – це про сімейні цінності, то, що об'єднує сім'ю, родину, там, чоловіка, дитину, про приготування і про дослідження. Була перша частина дослідження «Подільська кухня».
Захід відбувся у рамках святкування Дня сім'ї. На нього запросили хмельничан та гостей міста, яким не байдужі сімейні цінності, обговорити питання здорового харчування і приготувати спільно страви.
В цьому їм допоможуть висококваліфіковані майстри виробничого навчання та викладачі нашого навчального закладу. Державний навчальний заклад Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг готує висококваліфікованих робітників в сфері галузі харчового обслуговування, безпосередньо ресторанного обслуговування.
Ми не один рік поспіль співпрацюємо із Центром сфери послуг, і сьогодні на їх базі буде гарний захід у співпраці із Тато-хабом, Центру сфери послуг і Центру соціальних служб. Передбачалося, що участь мають приймати батьки з дітьми, тобто тато і дитина, але так як тато захищає Україну, то сьогодні будуть і мами.
Участь у майстер-класі «Родинна кулінарія» взяли дванадцять родин.
Мене звати Олена, це мій син Матвій, наш батько військовослужбовець. І сьогодні в нас от випала така нагода, да, дякуємо організаторам за можливість от саме прийти, доєднатися до української кухні, трішки відволіктися в ці важкі часи, якогось позитиву, якогось натхнення, так, якоїсь щирої енергетики, от саме передати в свої страви.
Ну, сьогодні, якщо не помиляюсь, Не знаю, ну салат Цезарь, це точно я йду на салат Цезарь. А там вже не пам'ятаю.
І в мене ще є дідушка і багато дідушок і бабуль. Завжди готує нагетси, готує піцу, готує е, салат. Я хочу е, кексики зробити багато і угощати свою бабулю, дідулю і всіх, і моєго тата.
Я сьогодні завітала із донькою, звати її Юлія, мене звати Ольга. Наш тато є військовослужбовець. Обов'язково повернеться із перемогою, і тих знань і тих навичок, які ми сьогодні опануємо, обов'язково будемо використовувати в нашій родині.
Хочемо зготувати, мамі понести, щоб вона скуштувала смаколика на вечір. Дізналися в телеграм-каналі про цей захід. То дуже цікаво.
Подібні заходи згуртовують та допомагають родинам цікаво провести разом час, зізнаються учасники заходу. Що приготували під час майстер-класу, спробували на смак та мали змогу пригостити своїх близьких та друзів.
Ой, так смачно.